Про цей продукт ходить багато інформації, і одні говорять, що це дуже щось корисне, інші бояться. Я зараз говорю про яблучний оцет. Нефільтрований, саме нефільтрований є корисним. І в ньому 6% оцту. Тобто, якщо він буде фільтрований, там 9. Фільтрований не вживайте, а нефільтрований можна вживати. Буде нормалізувати рівень цукру, допомагати вашому травленню, допомагає, сприяє схудненню. Взагалі яблучний оцет, ще колись француженки вживали яблучний оцет перед їжею, розводити потрібно 1 столову ложку в склянці води і вживати. Побачите, травлення буде краще дійсно. Але кому не можна яблучний оцет? Людям, у кого гастрит або виразка, ну зрозуміло, або у кого порушена робота слизової шлунку, це зрозуміло, у кого нирки погано працюють, також хто на інсуліні, тобто при діабеті першого типу на інсуліно, або якщо діабет другого типу інсулінозалежний, це не варто вживати. Ну, у кого там свої якісь історії. А так, я ось придбала.